Реценко для ЮІД на граючого тренера. Ус спробує пробити по воротах. Проходить Коршунов, Кравцова один в один. Пас до центру. Орлові! Друзі, підставляється в один дотик партнер. Хороший гол з підходом. Обіграшем через пас. Хороший пас Уса. І з нього робить дубль Олександр Яценко. 2-0 на рахунок. Яценко. Кравцов може бути момент. Удар з лівої забиває цей м'яч Костянтин Кравцов. Сьомий номер Благора Інвест, друзі. 15-та хвилина. 2-1 на табло. Так, друзі, продовжується поєдинок після хвилинної перерви. Суперники закривають шлях м'ячу після удару Андрія у сітку. Гольовий шанс на 3-1. А ось тут ще один момент уже наступною хвилею цієї атаки. Олександр Ус випробовує кіпера, Чмира реагує. І не забиває дев'ятий номер червоно-чорних. Власне, розпочинає цей поєдинок із того, що не вдається реалізувати.
Ус, діагональ від нього з власної. Точно, Яценко прийняв наступним. Чмира підтягується голкіпер. Розіграти цей стандарт. Семенів проходить передача Семенів. Низом небезпечно. Гол! Друзі, Котляр від стійки. М'яч іде в сітку. Володіння Антона Шарова. Благора. Котляр. Проходить передача вперед на Бахніна, той скидає. І відбувається, друзі, ця взаємодія між двома гравцями. Далі Бахнін, Бахнін. Ну, сьогодні більше має бути мотивація команди за цим сценарієм, що зараз уже знову повертатися в ранг лідера. І ось він цей гол, що повертає ЮІД у ранг лідера у звітній парі, друзі. Підозрюю, Олександра Левчука хотіли б червоно-чорні партнера по команді привітати з днем народження цим результатом. Давши хорошої конкуренції в моменті, Антон Котляр підкотився і зараз уже він сам на газоні. А ще й після сигналу м'яча пнув щойно Олександр Яценко. І, друзі, саме за це для нього жовта картка. Надсилає Шаров точно. Коршунов. Коршунов на Уса і небезпечно Яценку. Цього разу не замкне Олександр Яценко. Чмира доставляє, протягнувши м'яча. Проценко, небезпечна прострільна передача в нас знову паритет. Антон Котляр не встигає на дальній кут, встигає до цієї передачі. І 33 хвилина. Ну і все-таки Благора Інвеста ось тут. Кравцов головою м'яча дістає, але удар не акцентованим вийшов. Завершальний момент для ЮІД. І які вони сьогодні, друзі, видають один одному передачі. Зараз Стрельченко і забиває Ус до свого асисту Олекс.
Коршунов. У нас 40 секунд чистого часу до завершення зустрічі. 4-3 ЮІД Благора Інвест. Чмира. Проценко і до рук голкіпера, друзі, м'яч летить. Вкидає Шаров. Ус.